Всім доброго дня! Сьогодні готуємо дуже смачні вареники з грибами. Для цього нам знадобиться м'ясо, кисла квашена капуста, білі сушені гриби відварені і перебиті блендером. Тільки обов'язково білі сушені гриби, цибуля і спеції за смаком. Для початку відварюємо білі гриби десь хвилин тридцять. Гриби дуже запашні, аромат стоїть на весь дім. Далі беремо муку і просіюємо її для нашого тіста. Додаємо водичку. Тісто складається з муки і води, і все. Поступово додаємо води і перемішуємо все до потрібної нам консистенції, щоб тісто було таке м'якеньке і еластичне. Далі поміщаємо його під плівку і залишаємо відпочити хвилин тридцять-сорок, а тим часом готуємо начинку. Спочатку обсмажуємо цибулю на рослинній олії. Далі додаємо фарш м'ясний. Докладний рецепт буде в описанні під відео. Одразу ж теж додаємо квашену капусту. Вона така міленька у мене. Все добре перемішуємо, щоб всі інгредієнти подружилися. Не забуваємо спеції і тушкуємо до готовності. В кінці додаємо гриби, бо вони вже готові. Тушкуємо хвилин п'ять і все, наша начинка вже готова. Починаємо ліпити вареники. Накладаємо багато начинки. Спочатку защіплюю пальцями, а потім допомагаю ще виделкою. Притискаю. І ось наші варенички вже готові. Роблю їх такі величенькі, але не дуже, тому що при варінні вони ще збільшаться в розмірах. Закидаємо в киплячу воду і варимо хвилин п'ять, тому що начинка у нас уже готова, тільки щоб зварилося тісто. Все, можна вже викладати на тарілку. Ось такі вони у нас пухкі, гарні такі. Дуже смачні вареники вийшли. Можна куштувати. Але я ще їх підсмажую на сковорідці, на рослинній олії. Це не обов'язково робити, але моя сім'я так любить більше, тому що вони виходять такі хрумкі і смачніші. Спробуйте, якщо ви так ніколи не робили. Перевертаю на другу сторону і обсмажую з двох сторін.
І ось наші вареники вже готові. Вони дуже гарні на вигляд, а які вони смачні, то вам не передати. Дивіться, в розрізі дуже тоненьке тісто і багато начинки. Зі сметанкою це дуже смачно. Приготуйте і порадуйте свою сім'ю. Всім смачного!